Ми пішли на штурм у 7:30 ранку і доволі непогано тримали позицію, але, на жаль, ми йшли типу як на чмобіків, на мобілізованих, а пішли на вагнерівських, морську піхоту Вагнера.
27-річний Антон отримав поранення в бою під Бахмутом. В окоп, де він перебував, прилетіла ворожа граната, а потім міна.
Залишився лише живим на тих позиціях тільки я і Мирон, якого я, Анатолій Мироненко, того, якого я перев'язував, штурмовика єдиного. Я, ну і плюс, ну, ми змогли врятуватись, слава Богу.
На лікуванні Антона підтримує кохана Юлія. Через серйозне осколкове поранення побутові справи даються йому нелегко. Білі цятки, котрі видно на рентгенівських знімках, це уламки ворожих снарядів, якими всіяне тіло хлопця.
Трьох пальців цих немає тут. Тут розломана кістка, там відломаний, відірваний палець. Я весь всипаний осколками. Тут в мене був отвір від осколка, ось тут 16 сантиметрів.
Після травм і операцій Антону складно одягатися. Утім, йому в нагоді став адаптивний або ж кіберодяг. Він має розріз з одного боку, скріплюється липучками й зав'язками.
Я взагалі не міг би носити ані футболок, ані нічого абсолютно, то що цей апарат Єлізарова був, ці шпиці торчали. І я на одну сторону одягав, а тоді раз мені передню і задню частину звели тут і позліплювали. І все. І я одягаю просто через праву руку. І тут мені скріпляють це і підв'язують. І ось тут теж бік повністю все на липучечках.
Кіберодяг розробили у цій майстерні у Дніпрі. Це футболки, сорочки, шорти, труси, кофти.
Він розстьобується, і поранений захисник може перевдягнутися, не підіймаючи руки, яка, ну, ця рука, наприклад, може бути пораненою, може бути ампутованою, може бути в гіпсі.
Марина шила одяг для військових ще з 2014 року. З Ксенією вони познайомилися на курсах крою та шиття. А з початком повномасштабного вторгнення дівчата почали волонтерити разом. Вони об'єднали 500 волонтерок у спільноту «Швейна рота».
Ми розуміємо, що вдвох ми багато не пошиємо. І тут Ксенія дає таку ідею, каже, а давай зробимо спільний пошив. Я говорю, як це так, спільний пошив? Вона каже, а давай ми залучимо з різних міст дівчат, і ми всі разом щось пошиємо. І даємо об'яву, що дівчата, об'єднуйтесь з нами, там, допомагайте. І відгук, є відгук. І перші там, по-моєму, 15 майстринь написали нам з різних куточків України, написали, і саме ці дівчата зараз є головними в наших підрозділах.
Марина, Ксенія й інші волонтерки у Дніпрі готують лекала, закуповують матеріали, роблять викрійки й формують набори для майстринь-волонтерок.
Наш наборчик для наших Майстрині, які нам допомагають, вони отримують такий пакунок, шиють. Потім, коли готово, зв'язуються з нами і відправляють куди треба.
Волонтерки швейної роти – це жінки, які живуть в Україні і в Європі. Вони виготовляють одяг вдома, а потім надсилають у шпиталі або індивідуально військовим. Усе працює завдяки донатам.
Є форма для запитів, і нам пишуть, то відмічають, там потрібно 50 футболок, 50 трусів, 50 шортів, і ми по всім нашим майстриням, у кого готово, спрямовуємо туди. І так забезпечуємо госпіталі. І є ще адресна форма доставки до захисника, якщо захисник один, або їх може декілька бути в палаті. Вони побачили інформацію про нас і заповнили цю форму, відмітили, що їм потрібно, і ми спеціально для них зібрали.
За рік швейна рота виготовила понад 25 тисяч виробів. Волонтерки певні, кожен, хто вміє шити, може допомогти.
Ми приїжджаємо в госпіталь і бачимо, як хлопці, деякі, у кого ще немає кіберодягу, а як вони там прикриваються ковдрами, прикриваються там якимись там, ну, покривалами. І хоча б якось, щоб вийти на вулицю і погуляти. І я хочу, щоб всі вони могли це зробити.
Ну, мене мотивує дуже велика вдячність хлопцям, які зараз стоять за нас. Ну, все.
В Антона вже кілька комплектів кіберодягу. Завдяки ним він може самостійно вдягатися і ходити на прогулянки чи до лікаря.
Це моя любов, улюблена футболочка. І ця, але ця ще краща, вона без котів.
У лікарні хлопець проведе ще щонайменше 2 місяці. Після виписки свій кіберодяг він хоче залишити іншим військовим, адже потреба в ньому не меншає.